Тим часом в Україні надзвичайна спека і необачність людей щонедень спричиняють нові пожежі. Полум'я вже встигло забрати кілька життів. На Львівщині через вогонь на полях за останній тиждень загинуло четверо людей. Рятувальники кажуть, такого ще ніколи не було. Люди гинуть через те, що самі палять траву. Лише за минулу добу пожежники їздили на тридцять таких викликів.
Люди помилково вважають, що спалювання стерні приносить більші урожаї. Тому, незважаючи на заборону і нашу, і поради екологів, люди все-таки продовжують спалювати.
На Рівненщині теж через спалення стерні загинуло дві людини. Неподалік села Турковичіве на місці загоряння сухої трави рятувальники знайшли тіло поки що невизначеного чоловіка. Також люди регулярно труяться димом.
За минулий тиждень виникло понад вісімдесят таких пожеж на території області. Щоденно нашим підрозділам доводиться понад двадцять разів виїжджати на ліквідацію різноманітних загорянь. Вже дві людини загинули, три отримали травми.
У Чорнобилі рятувальники намагаються приборкати пожежу вже четверту добу. Вогонь охопив приблизно шістдесят гектарів лісового господарства «Чорнобильська пуща». У Державній службі з надзвичайних ситуацій запевняють, перебіг подій наразі під контролем. Верхову пожежу вдалося ліквідувати, проте гасіння триває. У Де Ес Ен Ес, нагадаю, основною версією пожежі вважають підпал. А на Волині через непомірну спеку палахкотить одразу в кількох районах. На Камінь-Каширщині стихія охопила сто гектарів торфовищ. Рятувальники не можуть з цим впоратися вже тиждень. Аби полум'я не дісталося лісу і людських помешкань, заливають осередки тоннами води і просять людей нині не їздити до лісу.
Пожежно-рятувальні підрозділи працюють і працюють цілодобово, повірте мені, не дивлячись ні на які там от нюанси, з, тому що це я поговорила, і погода, і людські, і матеріальні ресурси значні. Завжди легше пожежу попередити. Такий пожежонебезпечний період заборонено взагалі заїжджати в ліс на транспортних засобах, взагалі забороняється лише в рекреаційних зонах, але найкраще цього утриматись. Давайте ми разом подумаємо про нашу безпеку.